Reach out and touch faith.
Богдане, чи є ти на... Я теж маю так вітатися, ти скажи, я...
Не кидайте зиги в помещение. <laughs>
Ні, я, я буду вітатися з тобою так.
Красиво, красиво, да.
Так, ну в мене так не виходить, як в тебе.
Ти, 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 теж, ти теж дивився Стартрек, я зрозумів.
Я фанат Стартреку. Отже, погнали, недільний Процишин, ти ж керуєш, я тут тільки на підспівках, знаєш, і на підтанцьовках.
На, нас уже два фаната. Е, вітаю вас від імені Церкви Адвентистів третього дня перебування Насірова е, під вартою. Сьогодні е, я пропоную нам усім поговорити про чудеса Господні, бо цього тижня ми були свідками багатьох з них. Е, з чого почнемо? Почнемо ми з е, Шулявського моста, або як його просто
Та невже, невже. Це сенсація.
з нього.
Це сталося в понеділок.
Або як його... Ну, ми бачимося раз в тиждень.
Ну так. А міст, а міст і далі не, не, не збудований.
Тому,
Ну, це шляхопровід.
власне, просунуті його називають шляхопроводом, але такого слова в писанні нема, тож називатимемо його мостом. Е, отже, в чому чудо? Міст змучився, міст трошки обвалився. В чому чудо, спитаєте ви? І скажу я вам, браті і сестри, в чому чудо? Чудо в тому, що обвалився тільки Шулявський міст. Бо насправді щоразу, проїжджаючи мостами України і з'їжджаючи з них живими, треба возносити хвалу свою Господу за те чудо, яке він е, зробив, що всі ці мости досі стоять. Е, сім днів знадобилося Господу нашому, щоб сотворити світ. Е, і два з половиною роки знадобиться Віталію Словомученику е, для того, щоб міст відремонтувати. Бо сильний Віталій та не всесильний. Е, і він знає, як це зробити. Будь ласка, покажемо.
Так. Залік.
Їдемо далі. Е, чудо друге. Бойовики ОРДЛО е, почали віджимати в Рената і його business. І знову спитаєте ви вдруге, в чому чудо? Чудо, що вони не почали це робити ще три роки тому. Взагалі, чудеса супроводжують е, Ахметова і пророка його Насалика. Адже всім відома притча, як е, Просто так взяв Ренат і перетворив е, вугілля з Донецька на вугілля з Роттердаму. І всі сказали, це чудо. Е, але, як сказано в Писанні, що важче багатому, вірніше, легше протягнути, е, господи, верблюда через вушко голки, ніж багатому увійти в царство Господнє. Ми ж бажаємо Ахметову лише добра і райської долі. Тож успіхів йому і покажіть, як він зможе ввійти в царство Господнє.
<laughs> Це жорстоко.
Це життя.
Ліпше ж уже, ну, було б, не знаю, в образі верблюда. Ну, так легше принаймні.
Я не уявляю, як я собі в фотошопі прикручу лице Ахметова до верблюда. І де я його прикручу? Гаразд далі. Е, наступне чудо е, немає картинки, е, але проговорити про нього слід обов'язково. Е, воістину, чудо сталося в окупованому Криму і е, проголосила його Наталія Поклонська, колишній прокурор, тепер депутат е, Держдуми е, Росії. Е, вона провістила, що в Криму замироточив е, бюст російського царя Миколи Другого. Від почутого замироточили вуха мої і мозок мій, а мешканці Криму вишикувалися до бюсту, щоб зцілити хворі свої. Але коли Поклонська сказала, що мацати її бюст вона не дозволить, вони всі пішли до бюсту Миколи Другого. Тож чекаємо на повідомлення про нові чудеса. Раз ми вже говоримо про чудеса зцілення, про них ми чули всі і описані вони в святих книгах. А ось цього тижня ми побачили чудесне схворювання.
<laughs> Тобто не зцілення, а схворювання. Так, я знаю, про кого йдеться. Тобто у нас зараз на екрані є це.
Це схворювання.
Так.
Мав би зараз Антон, він неуважний, включити.
Страшную весть принес я в твой дом, Надежда. Зови детей.
Чего такое?
Вот. Чудовий є фільм «Любов і голубі». Його можна просто весь брати і е, от накладати його аудіоряд на історію з Насіровим, бо не встигли детективи НАБУ ще навіть просто подумати про те, щоб вручити Насірову підозру. Як чудо сталося, і е, той чудовим, чудесним чином е, захворів, що теж описано в цьому фільмі.
Антон.
Что у ней было-то, врачи сказали хоть?
Инфаркт миокарда. Вот такой рубец. Вскрытие показал.
Так от, три дні возили вулицями Києва в кареті швидкої два мільярди е, підкоцати. Три дні лікарі е, шукали причину тяжкого недугу Насірова і не змогли знайти її, бо незвідані діагнози його. Е, і ще чудо явилось нам у ці дні, бо на заміну хворого Насірова прийшов здоровий Продан, і не побачили люди різниці між ними двома. Прошу показати, як це виглядало. П'яцик.
Кто первый?
Ну, це дуже тонко, це джедаї і... Не всі дивилися Star Trek.
Ну, бо ти ти фанат Стартреку, я, я, я фанат Star Wars.
Ой, Star Trek, Star Wars, господи. Так.
Е, але кажуть, чудеса не зупиняться на цьому. І в одинадцятій годині сьогодні третє чудо побачимо ми, і вийде Насіров з суду, як Іона вийшов з черева кита, живий, здоровий та неушкоджений, і ржатиме. Бо, як відомо, всі ключі знаходяться у святого Петра, а в державі особливо. Друзі, тож подумаймо добре про чудеса, які явлені нам цього тижня. Подумаймо, е, бо воістину лохи ми, поки віримо в них.
Амінь крапка ua.
Амінь, брати мої.
Чекай. От. Так, так, так. О. Все. Був Богдан Процишин, Процишин з нами в рубриці «З Трускавця».
Reach out and touch faith.